Де-де-де-де-де. Віоліті, віоліті, ді-ді-ді-ді.
Щось мені підказує, що там картридж.
Картридж? А, цікаво, що тобі підказує? З ким ти спілкуєшся там у тебе всередині?
Ну, серцем.
Серце підказує тобі?
Да.
Нічого собі, який ти безсердечний.
Хоча ні, там, походу, пылесос.
Пилісос!
Або мандаринка.
Так, ну це точно з Віоліті. Дивись. О! Новий пакет.
Це мандарин.
Новий пакет! Ура! Дивись, що тут у нас? Тут вже нічого?
Хлібчик.
Дивись, що тут мальовано, дивись. Прикольно. Відкриваємо, да?
Угу.
Ой!
Все запакували. Фігурка! І це, походу, Халк. А ні.
А-а-а, нахалка!
<laughs> Да, да, да.
Дивись.
Я думав, це фігурка, потім думав, що це Халк.
Бачиш, як багато... Ні, спочатку сказав, що це картридж. Якщо ти вже забув.
Угу.
Дивись. Дивись, які прикольні. Бач? Що це, це, як ти думаєш?
Е, мені кажеться, це часи.
Ну, в принципі, да. Вони дуже виглядають так, як треба, бач? Bluetooth. Ой, Bluetooth, ю ес бі, міні ю ес бі.
<laughs> Ну, мені кажеться, що це якесь тамагочі.
Спробуємо запустити? Читай, що написано. Бач? Leap Band. Leapfrog. Leapfrog – це фірма, а LeapBand – це, знаєш, є типа Mi Band часи. Поняв? Треба зрозуміти, як... О!
Віоліті!
Щас, подожди. Воно вимкнулося одразу. Мабуть, що роз... е... розрядилось просто, да? Його треба зарядити. І тоді воно буде працювати. Да? Давай зарядимо. Ти не проти?
У
Так. Зарядимо і подивимось, що там у нас. Дивись. Так, пішли. Опа. У нас тут є блочок живлення, є такий якийсь небудь, чи нема? Чи треба десь вмутити його? А, я думаю, там є у нас блочок живлення. Зараз, секунду.
У мене так ноги затекли.
Ну, нічого страшного, це, це означає, що ти е, вже постаршав. Розумієш? Колись ти був маленьким, а тепер ти вже став стареньким. Розумієш? Так, пішли сюди. Дивись, включаємо.
Ходить важко.
Так, що там у нас? Щось заряджається, ні?
У мене наче мишці зжались.
Я просто не знаю, яку кнопку треба нажати, щоб воно запустилося. Поки що. Пам'ятаєш, да, що воно ж на секундочку блимнуло, да, щось?
Угу. Зірочку нажми. Може, ззаді якась кнопка є.
Тебе на, на увімкнення маєш на увазі?
Угу.
На жаль, не бачу такого нічого. Мені здається, що йому треба підзарядитися. Ну, я його купляв як робоче з Віоліті. Я думаю, що йому треба підзарядитися, і він тоді він буде гарно працювати.
Угу.
У мене є така е- надія. Ну, добре, поки що ми, поки що ми залишимо тоді. Хай воно собі заряджається, сподіваюсь, що, ем, що зарядиться. Да? Грайте, вигравайте.
Угу.
І завжди будете е, знати, чим зайнятися. Що там ви зняли? <laughs> А, цього балабольчика подивився на нього. Знаєш цю штуку?
Ага.
О! Підходь.
У мене такий самий.
Бач, що пише?
Мало заряду.
<laughs> Дивись, спати хоче.
Люлі-люлі-ба.
Dot com slash connect to customize your child's LeapBand challenges and set up quiet time.
Це Mi Band, зрозумів? Як, е, як Mi Band, тільки Leap Band.
Що? Я взагалі не поняв, що це таке. То щось цікаве. Цікаве.
Ну, а що далі? Мабуть, воно ще заряджається, да?
Leap точка ком. Треба connect.
Ну, коротше, воно <laughs> поки що. О, заряджається, все. Поки що хай заряджається. Ну, працює, працює. Грайте, вигравайте.